На нас чекає тиждень у весняному лісі. Неймовірно!
На відпочинку згодиться.
Ти впевнений, що ці речі стануть тобі в пригоді? Користування деякими предметами обмежене певними умовами. Наприклад, без снігу неможливо стати на лижі. Поза водоймою акваланг утрачає своє призначення. Деякі слова теж мають обмежену сферу вжитку. Про них ти дізнаєшся на цьому уроці. Прочитай речення. Випиши виділені слова та їх значення. Там виявилися пампушки, тобто фанки. Дівчата із задоволенням налітають на бануш – кукурудзяну кашу з бринзою. У стравосписі зазначені як кремзлики, але інгредієнти вказують – то звичайні деруни. Перевір. Фанки – пампушки. Бануш – кукурудзяна каша. Кремзлики – деруни. Ці слова вживають на Закарпатті. Вони здебільшого незрозумілі тим, хто живе в іншому регіоні. Слова, властиві мовленню лише жителів певної місцевості, називають діалектними або діалектизмами. Регіональні діалекти української мови розмаїті. Наприклад, на Полтавщині можна почути такі слова: здибанка – зустріч, вошколупитися – вовтузитися, мньохатися – дуже повільно збиратися. На Донеччині поширені такі діалектизми: тормозок – їжа для перекусу, лайба – велосипед, бакай – водойма. У Галичині можна почути фризура – зачіска, мешти – черевики, ровер – велосипед. Діалектизми можуть стати справжнім шифром. Пограємо в слова. Кульчик – це кулон, сережка, маленький мішечок. Правильна відповідь – сережка. Бобка – це кошеня, тепла кофта, квітка. Так на Полтавщині називають теплу кофту. Граємо далі. Миндики – це горішки, насіння, смаколики. Правильна відповідь – смаколики. Спробуй ще. Фотель – це капелюх, фортеця, крісло.
У Галичині фотель – це крісло. І наостанок. Маринарка – це піджак, мариновані овочі, річка. Правильна відповідь – піджак. У тебе вийшло чудово! Користуючись довідкою, добери до виділених діалектних слів їхні літературні відповідники. Зоряна покрутила носом і глипнула на Міланку. Бабуня Катря досмажує палачинти, і дівчата гарячими хапають їх із пательні. Потім густо намащують ожиновим та суничним лекварами. Перевір. Глипнула, поглянула. Палачинти – млинці. Пательня – сковорода. Леквар – повидло. З'єднай слова в синонімічні пари. Перевір. Глива – груша. Рачки – креветки. Крумплі – картопля. Шваблики – сірники. Куфер – скриня. Отже, діалектні слова мають літературні відповідники. Діалектні слова поширені в розмовному стилі. Також їх використовують у художніх текстах, щоб передати особливості говірки героїв, відтворити місцевий колорит. Для пояснення значень діалектизмів існують спеціальні словники діалектів. У тлумачних словниках діалектні слова подають із позначкою «діалектне», наприклад, люстерко, діалектне дзеркальце. Прочитай речення. Згрупуй слова, властиві людям певної професії. Учені, що вивчають зорі, планети, їхні супутники та інші небесні тіла, називаються астрономами. Деякі люди або не чують мови, або не можуть розмовляти, тому спілкуються мовою жестів. Але не всі розуміють цю мову. Для цього й існують сурдоперекладачі. Перевір. Мовленню астрономів властиві слова зорі, планети, супутники, небесні тіла. Сурдоперекладачі вживають вислів мова жестів. Користуючись довідкою, доповни ці групи слів: міміка, галактика, комета, артикуляція, жести, телескоп, комунікація.
Перевір. Словничок сурдоперекладачів. Мова жестів, міміка, артикуляція, жести, комунікація. Словничок астрономів. Зорі, планети, супутники, небесні тіла, галактика, комета, телескоп. Слова, що властиві мовленню людей певної професії, називають професійними. Наприклад, професійна лексика жокеїв, їздців на кінських скачках. Іподром – майдан для випробування коней та для змагань. Гнідий – темно-коричневе забарвлення коней. Збруя – предмети для сідлання. Сідло – сидіння для вершника. Професійне мовлення палеонтологів включає такі слова: кувалда, кирка, пінцет, щітка, гіпсовий розчин. Вибери професійні слова, властиві грумерам, перукарям для тварин. Вичісування, комп'ютер, тример, інструмент для видалення шерсті, кермо, кіхтеріз. Правильна відповідь – вичісування, тример, кіхтеріз. Вибери професійну лексику флористів. Нашийник, букет, молоток, флористична піна, пульверизатор. Правильна відповідь – букет, флористична піна, пульверизатор. До лексики обмеженого вжитку належать терміни. Термін – це спеціальне слово для найменування конкретного поняття з якоїсь галузі знань. Наприклад, бактерія, еволюція, кошик, біологія, артефакт, палеоліт, династія, історія. Основна сфера застосування термінів – науковий та офіційно-діловий стилі. Поміркуй, чому в професійному мовленні геолога, біолога і спортсмена термін «ядро» матиме різне значення. Перевір. Геолог говоритиме про частину земної кулі. Біолог – про частину рослинних і тваринних клітин. Спортсмен – про металевий предмет для штовхання, що має форму кулі. У словнику термін супроводжують скороченими позначками. Наприклад, геологія, біологія, спортивне слово. Отже, у мовленні представників різних професій одне слово може позначати різні поняття.
Тепер ти знаєш, що окрім загальновживаної лексики є слова, користування якими обмежене територією діалектизми, професією професійні слова або сферою знань терміни. Такі слова називають лексикою обмеженого вживання. Запам'ятай! До лексики обмеженого вживання належать діалектизми, властиві мовленню жителів певної місцевості, професійні слова, що використовують люди певної професії, терміни – спеціальні слова для найменування конкретних понять із якоїсь галузі знань. Діалектні слова характерні для розмовного стилю та художніх текстів для мовленнєвої характеристики персонажів, відтворення місцевого колориту. Основна сфера застосування термінів – науковий та офіційно-діловий стилі. Діалектні слова пояснюють у словниках діалектів, терміни – у термінологічних словниках. Найбільш уживані із цих слів та професійну лексику можна знайти в тлумачних словниках. А де файні дівки і легені? Ставте уподобайку, йо! Стежте за нашим каналом. Учімо українську разом!